Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Погоджуємось, приймаємо і говоримо разом «Амінь». Це для мене «Амінь». Хай Боже благословіння, воно розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати над однією думкою, або одна дефініція. Ну, значить, як вона звучить? Що якщо хочеш йти швидко, йди один, ти будеш швидко рухатись. Тобі не треба відволікатися, когось навчати, когось підбадьорювати, з кимось проводити час, витрачати час, жертвувати, щоб хтось зрозумів щось, навчився, змінився в мисленні, перейняв в тебе досвід і так далі. Ще раз, якщо хочеш йти швидко, ну, наприклад, я можу зараз швидко сісти, написати листа або зробити проєкт швидко. Один сів, швидко все зробив. Я знаю, як писати лист, як робити проєкт певний. І в той же час ця дефініція або ем, така мудрість, я вірю, що від Бога, вона говорить так: якщо хочеш йти далеко, далеко, то йди в команді, навчай людей, вкладай в людей, щоб люди перейняли твій досвід, щоб люди перейняли твої знання, твою освіту, твоє розуміння, твоє бачення, щоб твої дари вплинули на дари цих людей, і ти побачиш, як вони почнуть копіювати або робити цією великою більшістю набагато більше, ніж робив ти, і буде в цьому продовження. Амінь. Ну, наприклад, якщо я гарно роблю скрипки, і я, ну, найкращий в цьому місці, або найкращий в цій країні, і я помер, то все, що було в мені, воно зі мною і померло, тому що я нікому не передав нічого, я нікого не навчив, я не зробив жодного учня, жодного послідовника. І на мені, виходить, все закінчилося. Наприклад, в країнах Латинської Америки, як визначають, чи гарний вчитель, чи ні. Якщо вчитель там гарно розказує, навчає, і в нього нема послідовників, нема тих, хто продовжує його школу, там вважається, що це поганий вчитель.
Тому що на ньому все закінчиться. Гарний вчитель в Латинській, Латинській Америці – це та людина, яка має школу людей, яка продовжує те, що робив вчитель, те, що навчив вчитель. Повинно бути продовження. І Біблія нас вчить, наприклад, що ми повинні мати учнів, у Христа були учні, і ми сьогодні повинні мати учнів, яких ми робимо учнями Ісуса Христа. Послідовники. Господь мав послідовників, і Він навчає нас, щоб ми сьогодні теж мали послідовників, але зробили їх послідовниками Христа. Амінь. І ось ми з вами міркуємо над цією дефініцією, що якщо хочеш ти швидко, то йди один, тобі не треба жертвувати, вкладати, навчати. Якщо ти хочеш йти далеко і побачити, наприклад, як реалізується вже не один проєкт, а вісім, тому що один ти не зможеш їх всі вже реалізувати. Якщо ти хочеш йти далеко, мати продовження, ти хочеш сьогодні бачити, що через тебе щось народжується, схоже на тебе. І ці люди починають робити схоже на тебе, і вони підсилюють, і вони підхоплюють, і в цьому рухаються. І через це приходить панування тієї ідеї, як бачення, відкриття від Бога, яке ти маєш, то тобі треба йти не самому, а рухатись в команді, народжувати дітей, підіймати учнів, послідовників, навчати, проводити час, передавати вчення, досвід, бачення, розуміння, просто ділитися мудрістю, витрачати кошти на те, що ти проводиш з ними навчання, ти проводиш час, і здається, що ти просто сієш в землю зерно і нічого не буде, але через час ти побачиш, як це повинно почне проростати. Тому якщо ви хочете, щоб ваше життя воно було плодовитим, щоб ваше служіння було плодовитим, задумайтесь над тим, чи ви рухаєтесь в команді і ви когось виховуєте, і в цьому є майбуття, і є продовження, і є, знаєте, як спадщина певна, тому що багато людей, вони не залиш, не, ну, не залишать після себе спадщину, або ти рухаєшся один. Тому Ісус посилав подвоє. Ісус рухався в команді, і ти рухайся в команді і подумай про це. Тому я благословляю тебе на плодовите життя. Амінь.